Міста та торгові центри Росії почали розносити вибухові хвилі, вдарили по аеродромах та військових базах. Миттєва відплата за удари по Києву та Запоріжжю. Там балістика окупантів пошматувала будівлі, торгові центри та станцію метро. Жахливі наслідки ударів змусили жорстко та різко відповісти рашистам. Запалали тепер вже їхні вулиці та будівлі. Вороги отримали справедливу відповідь. На це дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підписуйтесь, а ми розпочинаємо. Ракети та ударні безпілотники атакували важливі військові об'єкти рашистів та торгові центри в декількох областей РФ в відповідь за обстріл балістикою столиці України Києва та Запоріжжя. Як повідомляє The Moscow Times, в торговому центрі Аланія Мол на РФ стався потужний вибух, що призвів до масштабної пожежі. Вогонь охопив третій поверх та дах будівлі. Загальна площа пожежі склала 800 квадратних метрів. В Тульській області внаслідок атаки здійнялась пожежа в районі нафтобази в місті Узлова. Про це повідомляє видання «Астра». Водночас у місцевих пабліках стверджують, що в регіоні спалахнуло одразу кілька великих пожеж і загалом було чути понад 10 гучних хлопков. Ну а на одному з відео, оприлюдненому в мережі, чоловік за кадром стверджує, що над місцевістю, де він проживає, пролетіло 8 дронів, які вразили ціль. До речі, інші громадяни також активно поширювали кадри з наслідками атаки на нафтобазу. Не можуть стримати емоцій від потужного прильоту. Також у мережі повідомляли, що біля станції Деділова під ударом резервуари з паливом Росрезерву. Зауважимо, що на потужну бавовну відреагував і губернатор Тульської області. Міляєв поскаржився на атаку дронів і заявив, що сталося загоряння ємності паливно-мастильних матеріалів на одному з підприємств регіону. Працюють пожежні розрахунки, нібито ніхто не постраждав. Також губернатор марив, що ситуація буцімто під контролем. Щоправда, у мережі росіяни пишуть, що площа пожежі тільки зростає і час від часу ще чутно вибухи. Паралельно і губернатор Калузької області РФ Владислав Шапша повідомляв, що внаслідок удару українських безпілотників сталося загоряння на території промислового підприємства в місті Людиново. Він не уточнив, про яке саме підприємство йдеться, але місцеві телеграм-канали пишуть про величезну пожежу на місцевому нафтосховищі. На місці працює оперативна група і співробітники рятувальних служб. За попередньою інформацією, постраждалих немає, написав Шапша. Втім, і без повідомлення від влади жителі містечка знали про наслідки дронової атаки. Вони плакалися та ділилися кадрами яскравої пожежі на нафтобазі. Місцеві жителі розповіли телеграм-каналу «Шот», що над містом було чути кілька вибухів, після чого в районі місцевої нафтобази почалась пожежа. Очевидці повідомляли, що до палаючої нафтобази в Людиновому їде велика кількість пожежних машин.
А у соцмережах опубліковано кадри з сильною пожежею і клубами диму в місті. Користувачі соцмереж повідомляли, що йдеться про нафтобазу та нафтосховище Калуга нафтопродукту в Людиновому. Атака на цей об'єкт не перша, нафтосховище тричі зазнавало ударів безпілотників в 2024 році. Ну а зазначимо, що напередодні атаки зазнав і Тамбовський пороховий завод. В центрі протидії дезінформації розповіли, що підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії РФ. Керівник ЦПД вказав, що там виробляються порохи, які використовуються для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем. Ну і також колоксилін, що застосовується у створенні вибухових речовин та інших спецпродуктів. Підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії РФ. І з початком повномасштабної війни в Україні виробництво на заводі значно зросло, резюмував Коваленко. Ну, як ми вже зазначили, ці удари є тотальною відплатою рашистам за удари по українських містах. Так, рашистські окупаційні війська вчергове здійснили масовану атаку дронами по території України. А під ранок в українських регіонах було оголошено ракетну небезпеку. Рашисти вдарили чотирма балістичними ракетами «Іскандером» по Києву та Запоріжжю. Дві ворожі повітряні цілі вдалося збити, про що повідомили повітряні сили ЗС України. Ну а міський голова Києва Віталій Кличко пояснював, що у столиці працює ППО, а потім повідомив, що в Шевченківському районі загорілася нежитлова будівля. Займання в Шевченківському районі нежитлова будівля, всі підрозділи прямують на місце, написав Кличко. Крім того, він повідомив, що внаслідок рашистської атаки пошкоджені скляні елементи входу на станцію метро Лук'янівська. І наразі закривають на вхід і вихід. Поїзди прямують без зупинки на станції, написав Кличко. Мер Києва також зазначив, що у Шевченківському районі пошкоджений трубопровід водопостачання та повибивало вікна, є задимлення в під'їзді житлового будинку. Мережею також поширились фото наслідків прориву трубопроводу. Крім того, в ДСНС розповіли про наслідки атаки та показали фото. Ліквідовано загоряння трьох авто, 10 автівок зазнало ушкоджень. Також є часткове руйнування адміністративної будівлі, будівлі бізнес-центру та магазину. Пошкоджено магістральний водопровід. В одній із будівель виявлено пожежу, яку вже локалізовано, йдеться в повідомленні. Ну і до слова, рашистські війська також вдарили по Запоріжжю. Близько 6:01 в місті пролунали вибухи, про що повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. За попередніми даними, ворог атакував об'єкт інфраструктури в центрі міста. Унаслідок обстрілу частково зруйнована адмінбудівля одного з промислових підприємств. Пошкоджено житлові будинки та приватний транспорт. Поранень зазнало щонайменше 6 людей. Всі постраждалі госпіталізовані, а медики надають їм необхідну допомогу. На місці удару працюють 5 бригад швидкої допомоги. А ми додамо, що вчора окупанти завдали страшного удару по Кривому Рогу. За попередніми даними, ворог атакував ракетами «Іскандером». Унаслідок удару по Кривому Рогу пошкоджено 4 багатоповерхові будинки, 17 приватних осель, 3 господарчі споруди та 11 авто.
Водночас оборонці неба ліквідували три ворожі БПЛА над Дніпропетровською областю. Зокрема, рашистський шахед атакував Павлоград. В місті є руйнування. Є руйнування і на території промислового підприємства. Там сталася пожежа, яку рятувальники загасили, повідомив Лисак. Також окупанти обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Є влучання по Марганецькій громаді, а на щастя, всюди минулися без жертв та постраждалих. Ну, якщо говорити далі про нічну атаку, то долетіли ворожі дрони і до заходу, зокрема до Старокостянтинова на Хмельниччині. Вибухи в області пролунали приблизно після 2:45. Перед тим там оголосили тривогу. Попередньо на Хмельниччині працювала ППО, про що повідомляють місцеві телеграм-канали. За даними моніторингових ресурсів, залітав сюди ворожий ударний дрон із Житомирщини. Перед цим повітряні сили повідомляли, що БПЛА перебував у центрі Житомирщини та рухався на схід. Згодом в повітряних силах розповіли, що ворожий ударний БПЛА перебуває на сході Старокостянтинова. Опісля з'явилася інформація про вибухи та роботу ППО на Хмельниччині. Попередньо ворожий дрон вдалося збити. Зазначимо, що росіяни атакують шахедами Хмельниччину ледь не щодня. Здебільшого дрони летять на Старокостянтинів. Також б'ють по області періодично ракетами. Востаннє під таким ударом Хмельниччина опинилась 15 січня. Тоді ворог здійснив пуски Х-101 із стратегічної авіації та калібрів з акваторії Чорного моря. До цього атакував Україну шахедами. Ну а тим часом українські сили оборони завдали чергового удару по інфраструктурі, що забезпечує Росармію. Цього разу ціллю стала нафтобаза Ліскінська в Воронезькій області. А за попередніми даними Генштабу, щонайменше три ударні безпілотники успішно вразили ціль, спричинивши масштабну пожежу. Очевидці повідомляють про серію вибухів та яскраву заграву, яка була видна здалеку. Внаслідок атаки спалахнув резервуар із пальним, що використовувалося для забезпечення потреб рашистських військових угрупувань. Раніше, 14 червня 2024 року, дрони ЗСУ пошкодили резервуари на цьому ж об'єкті, спричинивши значні збитки. Дійсно, наразі Україна активізувала удари по рашистській території. Збільшення кількості результативних атак свідчить про суттєвий розвиток українських безпілотників, можливостей вогневого ураження на відстань до 2000 кілометрів. Помітно, що 25-й рік розпочався з якісного та кількісного стрибка щодо ударів по РФ. Це зауважив експерт з питань безпеки, військовослужбовець ЗСУ Іван Варченко. І за його словами, ще рік тому мовилося про один-два такі удари на тиждень. Зараз же щодня відбувається кілька ударів по дуже серйозних об'єктах, зокрема рашистського ВПК. Ми розуміємо, що це справді суттєвий прорив. Вже зараз ми говоримо про сотні наших безпілотників на тиждень, які завдають шкоди рашистському військово-промисловому комплексу.
Російській військовій машині, підкреслив він. Те, що українські дрони чим далі, тим з меншими перешкодами долають великі відстані на території РФ, говорить про те, що Москва втратила спроможність ефективно захищати свою територію. Рашисти зараз не мають достатньої кількості засобів протиповітряної, протиракетної оборони. Війна повертається на територію рашистів, які розпочали вторгнення в Україну. Цитую: тому тут низка речей, які, я сподіваюся, в таких же темпах із розширенням наших можливостей буде переслідувати росіян впродовж всього 25-го року. Початок справді досить вагомий, і ми розуміємо, що цих об'єктів тисячі в зоні досяжності в межах 2000 кілометрів. Окупантам буде значно важче, ніж українцям їх відновлювати, каже експерт з питань безпеки. Ці удари послаблюють рашистських загарбників. Для того, щоб відновити нафтобазу чи термінал, потрібно мати доступ до того ресурсу, якого в них немає. Навіть за великі гроші, за допомогою чорних та сірих контрабандних схем вони не завжди можуть швидко дістати ті чи інші комплектуючі, щоб полагодити свої енергетичні об'єкти. Тому можливості України виснажувати воєнний потенціал РФ будуть зростати.
Ну і ми переходимо до серії вибухів, які лунали у Російській Федерації сьогодні вночі. Було дуже багато, і також величезна кількість яскравих кадрів з'являється у мережі. Наскільки масштабно це виглядає, зараз будете бачити у себе на екранах. Так ось розпочнемо ми з Тульської області. Сьогодні вночі ударні дрони також атакували нафтобазу ВНП Дєділова. Місцеві чули близько 10 вибухів, після чого на території об'єкта розпочалася пожежа. У ніч на суботу у місті Вузлова Тульської області РФ безпілотник атакувала нафтобазу, склади та заводи. Внаслідок атаки сталися пожежі, і рашистські телеграм-канали самі ж про це дописують. Серед об'єктів, які вразили БПЛА, підприємство у районі станції Деділова, про це повідомляє канал Шота. Він наводить слова очевидців, які заявили, що вибухи почалися в районі 1:30 ночі. Всього було чути понад 10 гучних бавовн. Після цього в районі промислових об'єктів з'явилася вогняна заграва та дим. Також певні канали дописують про склади, які розташовуються біля станції, де спалахнула пожежа. Крім того, дрони вразили завод у місті Вузлова. За деякими непідтвердженими даними йдеться про хімічний завод «Пластик». Ну і також поблизу Вузлової внаслідок атаки спалахнула нафтобаза. В соцмережах пишуть, що ймовірно йдеться про нафтобаз 8 березня Росрезерву. На всіх об'єктах, за даними соцмереж, спалахнули пожежі. Ось такі позитивні новини надходять з Російської Федерації, але це тільки початок. Далі буде обов'язково більше, і будемо з вами з'ясовувати, в яких же ще містах
Палати, і там горять активно і довгий час нафтобази.
І полум'яну естафету на Росії <clears throat> підтримує нафтобаза в Лисках на території Воронезької області. З новою силою там спалахнули вже 4 паливні резервуари. Пишуть, що росіяни воду носять відрами, підвозять машинами, адже пожежних гідрантів поблизу немає. В цілому досить цікаво, що на Російській Федерації дуже рідко швидко можуть загасити пожежу або щось нормальне там адекватно зробити через, напевно, нестачу сил і засобів. Вони спрямовують свої сили на фронт замість того, щоб зайнятися собою. Ну а напередодні було зафіксовано падіння уламків, начебто, так, саме безпілотників, ну так говорили саме рашистська влада так звана, щодо того, що відбувалося на РФ. Але все ж таки Сили оборони України підтвердили те, що вони вразили Ліскінську нафтобазу у Воронезькій області. Визначна подія для України, вчергове вражати важливі для рашистів об'єкти. Ну і також, які повідомлення з'являлися з приводу цієї атаки, вказано було, що задіяні підрозділи були сил спецоперацій та інші складові сил оборони. Зафіксовано влучання в ціль щонайменше 3 ударних БПЛА. На об'єкті виникла масштабна пожежа. Відомо, що на нафтобазі зберігалось пальне, яке, зокрема, використовувалось для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Наразі ж військові уточнюють більш детальну інформацію щодо наслідків ураження. Казали вони, що цілеспрямована та систематична бойова робота по важливих об'єктах РФ триває, далі буде. Ну і в соцмережах викладали багато відео з місця ураження нафтобази, над нею підіймається густий дим, і досі це все відбувається. Щойно ми бачили ці кадри, досі росіяни не можуть оговтатися, не можуть ліквідувати наслідки цієї атаки. Ну і удар було зафіксовано також в Людиново, Калузька область, БПЛА по промисловому підприємству. До речі, в Людиному розташовуються такі об'єкти, як російський кабельний завод «Людиново кабель», кабельна продукція для військових цілей, АО «Людиновський тепловозостроїтельний завод», ПАО «Агрегатний завод», АО «Сукремльський чугунолітейний завод», нафтобази. Всі вони є чудовою військовою ціллю і кожне задіяно в російському ВПК. Петро Андрющенко, радник, екс-радник Маріуполя, мера Маріуполя, дописав, що чекаємо на уточнення, що саме. Ну а пізніше уточнення начебто з'явилося, начебто нафтобазу в Калузькій області атакували безпілотники. Очевидці повідомляли, що до палаючої нафтобази В Людиновому їхала велика кількість пожежних авто. А губернатор Калузької області Владислав Шапша повідомляв, що внаслідок удару українських безпілотників сталося загоряння на території промислового підприємства. Він не уточнив, про яке саме підприємство йдеться, але місцеві телеграм-канали писали про пожежу на місцевому нафтосховищі. На місці працює оперативна група і співробітники рятувальних служб. За попередньою інформацією, постраждалих немає, писав він. Ну а в телеграм-каналі «Шот» писали, що близько 22:00 над містом було чути кілька вибухів, після чого в районі місцевої нафтобази почалась пожежа. Очевидці доповідали, що до палаючої нафтобази в Людиновому їде велика кількість пожежних машин. В соцмережах було опубліковано кадри з сильною пожежею і клубами диму в місті. Користувачі соцмереж також повідомляли, що йдеться про нафтобазу і нафтосховище Калуга нафтопродукти в Людвиному. І така атака на цей об'єкт не перша. Нафтосховище тричі зазнавало ударів безпілотників ще у 2024 році. Далі можемо заслухати слова президента України Володимира Зеленського, який доповів про те, що відбувається на території нашої держави, і про те, що необхідно нашій державі від партнерів для того, щоб досягти миру. Ну і, звичайно, щоб цей мир був для України довготривалим. А далі давайте слухати про ставку, яка напередодні була здійснена так Зеленським щодо виробництва дронів, ракетної програми, технологічних компонентів для армії, ну і для того, щоб саме Україна вона була дійсно сильною, що необхідно. Слухаємо.
Дорогі українці, українки, увесь день тривали рятувальні роботи сьогодні в Кривому Розі. Після удару російської балістики 4 людини були цим ударом. Мої співчуття рідним та близьким. 14 людей були поранені. Їм надано необхідну допомогу. І таких ударів, таких втрат просто не було би вже, якби ми отримали всі необхідні системи ППО, про які ми так давно говоримо з партнерами, які є в світі. Провів сьогодні засідання Ставки. Питання різні, але загалом про нашу незалежність у зброї, виробництва дронів, ракетна програма, технологічні компоненти для армії, в тому числі роботизовані системи. Ми працюємо над більшими закупівлями та над більшими масштабами виробництва в Україні. Вдячний всім партнерам, які нам допомагають. Була сьогодні в Києві делегація словацьких парламентарів на чолі з Михайлом Шимечкою. Ми говорили про нашу співпрацю та, зокрема, в енергетиці. Ми готові до відкритої і чесної роботи зі Словаччиною, як з усіма партнерами, заради енергетичної безпеки та більш комфортних цін на енергоносії. Зараз деякі діячі Розповсюджують багато дезінформації, але після того, як терміни російського транзиту просто закінчились, реальність проста: тільки відносини з партнерами Європи та власна робота на енергетичну незалежність можуть допомогти Європі. Треба працювати для наших народів, а не для Москви.